Я починаю ранок не з телефону, а з аромату. Кожен аромат нагадує мені, що я можу створити свій стан. Прокинувшись зранку, я вдихаю ефірну олію м'яти перцевої для пробудження в такі похмурі та холодні дні. На стопи наношу противірусну суміш Тівс. Вона добре бореться з вірусом, бактеріями та має зігріваючий ефект. Для чищення зубів я використовую зубну пасту, яка має в своєму складі ефірну олію для відбілювання зубів без фтору. Використовую догляд за обличчям від серії Bloom з ефірними оліями. Спочатку наношу натуральний освітлюючий засіб для очищення та зволоження шкіри обличчя. Наступний крок – я наношу сяючу есенцію цієї ж серії для свіжості та сяючого обличчя. Ця колекція класно підходить, у кого дуже чутлива, тьмяна шкіра обличчя. Зранку в дифузор додаю ефірну олію мандарину. Вона пробуджує тіло краще за каву та піднімає настрій. Беру улюблену ефірну олію, сьогодні це троянда. Ароматизую тіло та волосся, щоб почувати себе кайфово та енергійно на протязі всього дня. Використовую бальзам для зволоження губ з ефірною олією лаванди. Хочеш спробувати свій ранок з ефірними оліями? Переходь на онлайн-зустріч аромазнайомства. Я покажу, з чого почати легко. Напиши слово «арома», і я надішлю запрошення.